Вітаю, друзі! Я Тетяна Березна, сімейний психолог. Допомагаю жінкам налагодити стосунки з собою, своїм тілом, з чоловіками і навколишнім світом. Сьогодні ж я пропоную поговорити про переконання, що обмежують людей, про уявні рамки та стелю, вище якої не протиснутись, звідки вони беруться та як їх позбутись. У попередньому відео я розповідала про те, чим вимірюється щастя. Ми говорили про потреби та про особистісні властивості, які заважають людям бути щасливими. Тож раджу подивитися, якщо не зробили цього досі. Посилання залишу в описі. Сьогодні будемо практикувати і виявляти свої обмеження. Отже, приготуйте папір та ручку і дивіться відео до кінця. А прямо зараз перевірте, чи підписані ви на канал, і якщо ні, обов'язково зробіть це і натисніть дзвіночок. І, звичайно, не забувайте про лайки, коментарі та репости, які допоможуть збільшити кількість переглядів, а це підвищить і мою мотивацію, щоб знімати нові відео для вас. Отже, що таке обмежуючі переконання? Це установки про себе, про інших людей і про навколишній світ, які заважають людині розвиватися, досягати бажаної мети. Звідки беруться переконання, що обмежують? Є два джерела. Це наші значущі дорослі, які оточували нас, коли ми зростали і розвивалися. Вони навчили нас правилам, розтлумачили, що добре, а що погано. Завдяки їм ми знаємо, що небезпечно сунути пальці в розетку не з власного досвіду. Але завдячуючи їм багато хто усвідомив, що не довіряй нікому, обдурять, або не жили добре, нічого й починати. Але негативні установки формуються не лише в дитинстві, це відбувається протягом усього життя. І наш особистий негативний досвід є чудовим джерелом наших обмежуючих переконань, заснованих на сильних, яскравих, болючих, а тому дуже переконливих особистих переживань. Вони будують навколо людини обмежувальну рамку, яка не дає їй побачити рішення та повірити в свої сили. Візьмемо як приклад переконання, що всі мужики, ну ви зрозуміли, як, за яких обставин ця фраза вперше потрапила у голову жінки. Можливо, вона чула це від мами, яку кинув тато, а потім від найкращої подруги, яка плакала в неї на плечі через нещасне кохання. А може, в неї самої не складалися стосунки, і вона знаходила раз у раз проблемних хлопців або тих, хто не звертав на неї уваги, і після кількох місяців любовних страждань дівчина дійшла логічного, як на неї, висновку, що всі мужики, а їм потрібен тільки секс, а я не така, от вони і тікають.
Що далі відбувається? Це переконання надійно поселяється в її свідомості. І навіть якщо їй випадково зустрінеться хороший хлопець, який не вписується в стандартну картину козла, то вона або взагалі не виявляє до нього інтересу, або неусвідомлено псує з ним стосунки своїми підозрами, контролем або іншою неадекватною поведінкою. До речі, на моєму каналі є відео про моделі поведінки, які руйнують стосунки. Ну а зіпсувавши стосунки, вона ще більше вірить у своє переконання. Як навчитися впізнавати свої обмежуючі переконання? Якщо прислухатися до своєї мови, ви можете виявити їх по ключових словах. Це такі слова, як не вірю, не знаю, не можу чи не здатний, ніколи, ніхто, ні за що, не вийде, боюся, сумніваюся, навряд чи, не впевнений. Все завжди, вічно, самий, повинен, треба, потрібно або тільки. Приведу вам приклади таких обмежуючих переконань, і ви побачите, що дійсно ці слова є в усіх фразах.
Я не вірю, що можна мати баланс особистого та професійного життя. Я не знаю, як знайти роботу. Я не можу вивчити англійську. Ніколи я не знайду спільної мови із своєю дочкою. Ніхто не зможе мені допомогти. В мене не вийде його умовити. Боюся, що він відмовить мені. Усі чоловіки, обманщики і таке інше. Чоловік має бути сильним. Я маю це зробити. Тільки так я досягну успіху.
Це все обмежуючі переконання, які заважають людині йти вперед. Давайте разом з вами виконаємо вправу. Візьміть аркуш та ручку. Якщо у вас є мрія, подумайте про неї і дайте собі відповідь на запитання, чому у вас досі немає того, що ви хочете. Або, можливо, у вас є якась проблема. Тоді дайте відповідь на запитання, що вам заважає її вирішити. Свій аркуш поділіть на 3 стовпчики. Краще буде покласти його альбомним форматом. У першому стовпчику напишіть все, що спаде вам на думку. Без розбору і обдумувань. Пишіть стільки, поки не почнете повторюватися. І для того, щоб писати свої обмеження, скористайтеся ключовими словами, про які я казала. Вони будуть перед вами на екрані. Спробуйте використати всі або ж якомога більше. Зупиніть відео і виконайте це завдання.
Тепер у другому стовпчику спробуйте пояснити кожне із тверджень, яке ви написали у першому стовпчику, продовживши його словами, тому що. Наведу вам приклад. Я не вірю, що можна мати баланс особистого та професійного життя, тому що в мене це ніколи не виходило, і в моєї мами теж. Або я не знаю, як знайти роботу, все перепробував і не вийшло. І, можливо, у вас виникне декілька пояснень. Пишіть усі. Отже, знов зупиніть відео і виконайте це завдання. У третьому стовпчику напишіть, що з кожного твердження випливає. Продовжіть його словами «це означає» або «тому». Я наведу вам приклади. Не вірю, що можна мати баланс особистого та професійного життя, тому що в мене ніколи не виходило, а отже, його не може бути взагалі. Або я не знаю, як мені знайти роботу, тому що все перепробував, не вийшло, і тому я не шукаю. Тобто у третьому стовпчику вже буде якийсь висновок, як впливає ваше твердження на ваше життя. Знову зупиніть відео і виконайте це завдання. Якщо ви писали всі можливі варіанти, то перед вами на аркуші може опинитися від 30 до 80 усіх ваших переконань, що вас обмежують. І тепер, коли ви знаєте своїх обмежувачів, вам буде легше помічати їх у повсякденному житті, у своїй промові, яку ви ведете як із самим собою, ваш внутрішній діалог, так і з іншими людьми. Отже, ми визначили свої рамки. Що далі? Прочитайте знову все, що ви написали, і спробуйте розділити своїх тарганів на групи за будь-якими критеріями. Наприклад, за їх походженням, це успадковані чи власні, на яку сферу життя вони впливають. Ваше головне завдання тут – усвідомити свої внутрішні обмеження, визнати той факт, що вони вам заважають, ну і як результат – готовність щось змінити. Уявіть, що ви їдете в похід. Ваш рюкзак обмежений у розмірі, і вам потрібно вирішити, що ви візьмете із собою, щоб вам було комфортно, весело та легко у поході. Які з ваших висновків про вас самих, про світ навколо допоможуть вам на шляху до вашої мети або мрії? Який з них ви взяли б з собою? Повірте, багатьом людям вистачає простого розуміння свого помилкового висновку про себе та інших людей для того, щоб змінити своє життя на краще.
Чи було це відео для вас корисним та цікавим? Якщо так, саме час поставити лайк та залишити коментар. Це підтримає мою мотивацію знімати відео далі. Також дякую вам за репости та підписку. І до зустрічі у наступних відео!